Будь ласка, розкажи, чому ти все ж таки завжди писав про українських політиків, а тепер вирішив написати, я не знаю, можна це назвати про політика, російського псевдоімператора?
Дякую, Віталію. Вітаю всіх, друзі. Справді, це велике щастя для людей, які сидять в телевізорі, бачити людей, які сидять перед тобою, а не перед телевізором, які, головне, цікавляться літературою. Ну, власне, книжка, яку я написав, це книжка радше не про Путіна, а про всіх нас і про українських політиків, в тому числі до того в мене виходила книжки про Володимира Зеленського, про оточення Ющенка, Тимошенко, Януковича та інших політиків. Ця книжка, яка вийшла цього літа у видавництві Старого Лева, спроба зрозуміти причини ненависті Путіна до України, ну, принаймні вона так означена, але мова йде не лише про Путіна, мова йде про ту всю велику інфраструктуру, яка його підштовхувала до цієї війни. Ця війна розпочалася кілька століть тому Росії проти України, і, власне, ми зараз знаходимося на піку цієї російсько-української війни. Мова йде не лише про ненависть самого Путіна, мова йде не лише про ненависть росіян до українців, мова йде про сприяння і про те, що ще до початку Великої війни була колаборація, велика колаборація українських політиків, бізнесменів, журналістів, культурних діячів, які намагалися допомогти Росії спершу анексувати інформаційно, гуманітарно, економічно і політично Україну, а потім, власне, розпочалася гаряча фаза війни, тому що Путін не міг жодне це завдання виконати, і він пішов великою війною. І в цій книзі йдеться про українських політиків, які були довгий час тими, хто отримував фінансування з боку Кремля, і це великі, великі фінанси були, великі проекти. І в Україні ще мало про це хтось пам'ятає. Віталій, я думаю, що ти точно пам'ятаєш, що у нас була партія підтримки Путіна. Це було в 2006 році. Ця партія балотувалася до Верховної Ради України. Я переконаний, що для більшості аудиторії цей факт, можливо, залишився десь в далекій пам'яті, хтось про це не знав, але факт лишається фактом. 2006 року на парламентських виборах йшла партія підтримки Путіна. Путін був одним із найпопулярніших політиків в Україні. На середину 2000-х жоден український політик не мав такої великої підтримки в соцопитуваннях, як Володимир Путін. І це теж наслідки великої роботи, інформаційної роботи, в тому числі і московських медіа на території української держави. Так що це книжка, в принципі, не лише про Путіна, як я вже сказав, а і про всіх нас.
Ну, фактично, це означає, що Путін був серед нас досить довгий час.
Він і лишається серед нас.
Ну, ясно.
Може вже ні, може все ж таки він за допомогою своєї армії тепер тільки тут присутній. Ти думаєш, що Путін є в сучасному українському суспільстві, духовно?
Так, в церкві, в московській церкві, в частково політиці. Це фракція ОПЗЖ, і не тільки фракція ОПЗЖ. Пам'ятаємо, що на виборах 2020 року, на місцевих виборах було обрано 4400 депутатів від ОПЗЖ, які, до речі, дотепер перебувають в органах місцевого самоврядування. Так що Путін ще перебуває і політично, і економічно, очевидно, і релігійно, ну, через УПЦ МП.
Ну, отут от потрібно розбиратися з назвою книжки, тому що це анатомія ненависті, і тут у нас є певна розбіжність в підходах, тому що ось ти вважаєш, що ця війна і те, що зараз відбувається, це продиктовано ненавистю Путіна. А я думаю, що така людина взагалі не здатна якісь реальні емоції спіймати. Що це така...
І на любов теж.
Що?
І на любов теж.
На любов теж. Ну, до любов до себе, може, є емоція якась, але на цьому закінчується. Що це все холодна калькуляція, вигода, бачення своєї держави, ось без України мало Росії, бажання боротися із Заходом. Можливо, це ненависть пов'язана з тим, що ми не даємо йому можливості все це втілити в життя, але сама війна, вона почалася з ненависті, це просто це було рішення, що потрібно ще території ресурсів.
Я думаю, що Путін хоче бути історичним персонажем, але українці зроблять максимум для того, аби це був карикатурний історичний персонаж. Якою б ціною нам це не давалося, тому що те, що Путін хоче бути серед когорти цих великих, так званих великих російських імператорів, це абсолютно очевидно. Але абсолютно очевидно, що все своє життя, всю свою політичну кар'єру Путін поклав на те, аби приборкати Україну. І оскільки це йому не вдається, то є шанс, що Путін буде найбільшою російською невдахою серед російських імператорів.
А от цікавий тут момент, коли ти збирав матеріали цієї книжки, ти побачив в Путіні щось дійсно людське, такі якісь людські риси, які дійсно давали можливість сподіватися, що якщо не буде Путіна, як кажуть Володя, не буде Росії, що якщо не буде Путіна, не буде війни з Україною. Тому що багато хто сподівається, і це і на Заході зараз пишуть у різних текстах, що якщо Путіна змінить якийсь полковник ФСБ інший, то відразу припиниться війна, Росія знайде своє розуміння з Заходом, і тільки все, що потрібно дочекатися нам в цьому житті, це смерті Путіна або його усунення від влади. І оце дійсно те, що він робить, це пов'язане з його особистими якимись якостями, чи все ж таки це логіка розвитку цього режиму?
Якщо б не було Путіна, був би якийсь інший Путін. Ну, тобто я абсолютно переконаний, що Росія йшла неминуче до війни з Україною. Просто вони думали, я маю на увазі вони, це у Кремлі, вони думали, що це відбудеться набагато простіше. І ще до Путіна були спроби анексувати Крим, про це є в моїй книзі, і про мою зустріч із російським агентом ФСБ В'ячеславом Лашковим, це наш колега, ну як колега, колега був він під дахом газети «Ізвєстія» і інформаційної агенції РІА Новості. Він приїхав в 1994 році до Києва з журналістським завданням. І мене познайомили наші спільні колеги-журналісти. Він сказав, що він хоче зустрітися з Олександром Морозом, тодішнім головою Верховної Ради України, і з українськими політиками, і дізнатися, що вони думають про майбутнє Криму. Я, оскільки мені тоді було 24 роки, я був, мабуть, наївний, ну, з погляду там на свій вік, і я запитав: Слава, а чого ти думаєш, що Крим повернеться до Росії? Він каже, я навіть в цьому не сумніваюся. Я його тоді сприймав як журналіста, але він був агентом ФСБ і, ну, агентом зовнішньої розвідки. Він був полковником, він пройшов гарячі точки по всьому світу, він приїхав в Україну. За 2 місяці після того, як він від'їхав з України, почалися спроби, перша спроба почалася анексії Криму з президентом Мішковим. І це було ще далеко до Путіна. Путін ще носив чемодани. Ну, до речі, ти публічно згадував про те, як ти зустрічався з Путіним в приймальні Собчака.
Він був без валізи.
Цікаво?
Без валізи.
Без валізи, так. Але він валізи носив, не за ним валізи носили, Путін валізи носив за Собчаком. Тому от ти пригадай цей епізод, бо багато наших слухачів і глядачів, очевидно, не чули цієї історії. Бо це теж показова історія щодо тодішнього місця Путіна в ієрархії навіть Санкт-Петербурга, навіть не російської політики.
Я думаю, що це навіть історія показова не стільки про те, яке місце займав Путін, а про те, який має термін ця ідеологія, яку зараз Путін сповідує. Тому що я дійсно туди зустрічався з Анатолієм Собчаком, я їздив до Петербурга, тому що я збирався у нього взяти інтерв'ю якраз на українську тему. Собчак був тим російським політиком, який приїздив на чолі делегації з'їзду народних депутатів РСР до Києва 26, мені здається, серпня 1991 року. Він очолював цю делегацію, яка хотіла зрозуміти, що означає акт про державну незалежність України. Це правда. І потім він сказав, вже після цього візиту, що якщо союзні республіки будуть виходити з Радянського Союзу, то без подарунків Москви, будь ласка.
І він мав на увазі ось цю східну і південну Україну. Звичайно, під подарунком, це те, що потім сказав Путін. І я приїхав до Санкт-Петербургу, я добре знав Собчака, тому що ми з ним познайомилися ще коли він був народним депутатом Радянського Союзу, ще не був мером Петербурга, а я працював на з'їздах народних депутатів у Кремлі. І я був у Собчака в кабінеті, це інтерв'ю не відбулося. Саме тому, що він почав мені говорити про свою точку зору, і в цей момент до кабінету зайшов Путін, який був віце-мером Петербургу. У нього була якась невідкладна справа, і Собчак закінчив цю розмову, в якій він мені якраз от, в присутності Путіна пояснював, що так, якщо там ти думаєш про якусь незалежну Україну, то це має бути тільки та Україна, яка не має в собі російськомовних територій, подарунків росіян, російського народу, не за те росіяни кров проливали, а Путін тут поруч сидів і головою мотав. Я не знав, хто це. Я тільки потім зрозумів, хто це. Це був якийсь там чиновник з мерії Петербурга для мене. Їх там багато навколо Собчака бігало.